Привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Tiger, і сьогодні ми продовжимо грати в гру під назвою Foosball Cup of World. Отож, я вибачаю, що вчора не викладав відео, я вчора, в принципі, знімав попередні дві серії, але не було часу викладати їх в YouTube, тому вже вибачте. Але сьогодні ви зразу три серії можете побачити, тому, ну, що ж, розпочинаємо. Отож, мені прийшло щось, що у нас вже наступний матч ліги, і у нас матч на даний момент з Нігерією, на дачу таблиці на даний момент четверті, але і у Німеччини, у Португалії, Франції, України по 34 очки. Це означає, що ми на даний момент маємо рівну кількість очок. Якщо ми переграємо Нігерію, інші або грають нічию, ми автоматично переходимо на першу сходинку. Ну що ж, поїхали, боротьба за перше місце. Не знаю, Нігерія, напевно, слабенько якось грає. Не знаю, я завжди з нею грав чомусь, от завжди вигравав в неї в суху. Чому так, не знаю. Удар по воротах. Удар! Охо! Оце дійсно було небезпечно. Небезпечно було це бачити. Абсолютно з нічого нігерійці зробили гол, удар. Ох, як небезпечно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слава Богу, і ми забиваємо, на щастя. 1-0, 1-0. Українці виходять вперед. Я думаю, таких помилок вже не буде. Точніше, будемо надіятися на це. Ну і старатися, звичайно, без старань не буває ні голів, ні пропущених м'ячів. <laughs> Ні, ну чому? Можливо, хтось буде сміятися, так само, як і я сміявся. Але насправді пропущені голи це можливо, і навіть і помилки деякі, тому що там дав пройти абсолютно не так. Як абсолютно, ну там просто оббіжав так, ну це таке. Це не, я вже не в тему, ну. Що ж, давайте сконцентруємось на цьому матчі. Удар по воротах. Уже 2-0, уже 2-0. І це, звичайно, шикарно. Шикарно, ми зараз на половині поля Нігерії. Удар. Ах. Ще б нам пробити дуже добре. От взагалі б тоді було шикарно. Удар. Гол! 3-0. 3-0, половину справи зробили, ще половину треба. Ще половина справи попереду.
Ой-ой-ой. А в мене, до речі, потрібно було виграти цей матч в суху. На жаль, я цього не зробив. Уже ми пропускаємо м'яч, і це, звичайно, дуже погано. Шкода. Шкода. Удар по воротах. Ще один удар, гол. 4-1. 4-1 Україна забиває ворота збірної Нігерії. Вже розгромним стає рахунок. Удар. Небезпечно як. Ох-ох. Небезпечно, ще один удар. Ой-ой-ой. Хух. Ох. Як же ж небезпечно. Тепер небезпечно біля збірної Нігерії. 5-1. І матчбол. Матчбол. Гол. Збірна України виграє в сьогоднішньому матчі. Це означає, що вона не поступиться першим місцем. І давайте глянемо. Ми вже виходимо на третє місце, тобто збірна Португалії програє свій перший матч. І таким чином ми вже йдемо порівну з Німеччиною і Францією. Що ж, будемо надіятися, звичайно, на перемогу, тільки на перемогу. Матч з Фінляндією. Ну, це вже потім я наберу достатню кількість, тоді вже будемо щось казати. Так, з турніри. Турніри ще довго чекати, тому не думаю, що сьогодні буде якась там, в принципі, цікава серія. Тож, у нас щоденний бонус проти датчан. І давайте поїхали. Гол. <laughs> 1-0, атака дуже швидко, дуже легко. Ми забиваємо. Ох. Ох, ці датчани ще. Захищати не вміють, а от атака у них, в принципі, непогана. Не могли у відборі на чемпіонат світу, в принципі, могли там і не тільки грати в нічию, а ще й вигравати у шведів. Ну, не знаю. Тобто ще два голи могли забивати, але 2-0, 2-0.
Виграємо в суху, хоча нам потрібно було все ж таки це робити проти нігерійців. І матчбол. Матчбол. Дорогі друзі, матчбол — це завжди кльово, і особливо це дуже круто, особливо якщо він в твою користь. Удар по воротах, неточний. Перемога. Перемога 4-0. Збірна України переграє збірну Данію. Це щось я дуже, дуже громко увімкнув. Так, я не знаю, що мені, чесно кажучи, робити. Давайте от або цей от рівень, або ж Світова ліга. Давайте Світову лігу, добре. Зіграємо на Світовій лізі. І забити потрібно в перші 10 секунд. Легко. Легко. Удар по воротах. Небезпечно. А ну, блін, все. Все, на жаль, провалили ми задачу. Ой-ой-ой-ой-ой. На жаль.